Друзі, зараз покажу вам дивовижну історію, як іноді в світі трапляються такі коливання долі. Значить, в сімдесят, ну там не, не видно вже, але це в сімдесят другому році на п'ятдесятиріччі заснування піонерії. Тут зібрались піонери в цьому місці. Це, до речі, Видриця, це притока е, річки Ірпінь. Вони зібрались в цьому місці, думали тут, мабуть, свої піонерські думки. І, надумавши їх, вирішили у підніжжя цього обеліску закопати лист звернення до піонерів двадцять другого року. Ну, скажу я вам, десятиріччями, вже десять років я дивлюсь там, та більше, як цю яму тут розкапують, шукають цей лист, от і зараз ця яма є. Значить, все ніяк не дає спокою цей лист від піонерів сучасникам нашим. Тобто, я думаю, що це буквально от копали тут десь, ну, на, ну, на цих вихідних, тобто все сподівались знайти. Іноді ця яма настільки велика, що цей е, весь обеліск, він падає туди просто. Ну, він вже просто там не може встояти. Але іще що саме цікаве, е, написано, що е, у підніжжя обеліску закладено лист звернення до піонерів двадцять другого року. І саме в двадцять другому році, отут поруч, це ж тут Мостище, там Мощун потім північніше, отут Гостомель одразу, от саме тут цей міст, на якому там псковських мусорів все щось розбирали. Ну і вони тут теж, до речі, всі села розібрали тут нормально. Коротше, так, піонери нової епохи приходили тут зробити свої нові звернення, нові листи, але поки що, дякуючи тим, хто віддає за це своє життя, вони не зроб... не змогли зробити. А місце це класне. До речі, тут, як бачите, є такий будиночок відпочинку. Хатинка відпочинку. До речі, написано тут на ній «Здорово і вічно». Ну, будемо так і вважати. Такий знак наших буднів злиденних. Я бажаю всім вам гарних буднів. Хай ваш шлях буде сонячним в майбутнє і теперішнє. Всім пока.